Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову ж таки завітали в Brawl Stars для того, щоб трошечки прокачати свій батл пас, тому що, ну, мені його треба нормально так прокачувати, і ще до того всього залишилось всього на всього до кінця сезону три дня і сімнадцять годин, і треба конкретно так жорстко прокачатись. О, в общем-то, у нас тут є новий загрузочний екран, і наскільки я поняв, додали нового персонажа. Давай зайдемо в шоп і подивимося. Да, у нас є персонаж Беррі, і можна тебе якось випробувати, да, так, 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 так. Просто, просто тренувальний матч. Давай зайдемо, подивимося, що він взагалі може, як він б'є, яка в нього ульта і як він взагалі розвалює. Получається, ага, він, він накидує, да? І в нього, почекай, у нього наступний damage. А, у нього як у Барлі, получається, якщо стоїш, то получаєш damage, но наскільки я поняв, якщо ти типа кілька разів попадаєш. А, ні-ні-ні, воно все одно однаково. А ульта у нього отака якась, а ну. А, непогано, диви, і тут ціла калюжа лишилась. Насправді жорстко, дуже жорстко, хочу сказати. Прям реально солідно. Ульта непогана, ульта прям добре непогана. Насправді персонаж цікавий, ну він доволі повільний, але в нього п'ять тисяч хп. По суті, ну немало, немало в нього тут і хп, я тобі хочу сказати. В принципі, такий величенький він чувачок. Непоганий, непоганий, реально непоганий. В общем-то, що у мене по квестам? Давай подивимося, поки що відкриємо стардропчик, супер rare. Що тут у нас? сто коїнів, непогано. Квестів у мене повинно бути супер багато. Повинно бути вообще купа квестів і дуже багато квестів в ranked матчах. Виграти п'ять перемог, зробити просто шість квестів з п'ятью перемогами. Це капець. Дуже багато квестів з різними юнітами. Дуже багато квестів із ШД. Прям реально їх багато. І я би, звісно, в ШД забіг. От реально без шуток. В соло у мене тут дуже багато квестів. У мене навіть на коту є якийсь квест. М-м, давай подивимося. Що в мене на коту? Виграти п'ять батлів. Блін, у мене тут двадцять п'ятий tier. А що взагалі за мапа? Непогано. Блін, ну п'ять ігор на коту виграти. Та ні, поки що не будемо цього робити. <laughs> На вороні є трошки тут квест. Тоже якийсь, а ну. О, вбити п'ятнадцять ворогів, хорошо. Що в мене ще є по квестам цікавим? На Емс є, на Пем є, на Біа є, на Френка є капець які квестів. Кстати, на Френка я би, можливо, і якісь квести заюзав, да? Виграти п'ять перемог, зробити damage, вбити п'ятнадцять чоловік. Коротше, давай отако тебе разик прокачаємо, візьмемо. У мене тут непоганий скінчик на Френка є. В принципі, можна попробувати забігти в соло ШД, подивитися, попробувати розвалити когось. Я сподіваюся, що все буде супер, і я зможу з легкістю нормально розвалитись. Думаю, що проблем ніяких не буде. одинадцять тисяч двісті хп все-таки дають про себе знати, і можна ходити і бити бочки, тільки я почекаю, Джесі. Так, Джесі, ти так не бушуй, бо в мене то хп багато. <laughs> У мене їх без шуток багато, і я можу нормально так розвалювати. Так, давай заберемо баночки трошки, бо треба бустерів. Бустерів треба багато. Погнали, все забираємо просто. Одного ми вже вбили, нам треба вроді би одинадцять чи п'ятнадцять гравців убити. Все-таки це немало. І хочеться вбивати прям гравців, а не банки ламати. Ну, походу, доведеться ламати саме банки поки що. Бо гравців я поки що перед собою тупо взагалі не бачу. На жаль, ну нічого страшного. Тепер, виходить, за два удара буду банку бити, да? Да, за два удара б'ю банку. Тут зверху хтось є, знизу хтось є. Так, тут у нас робокопчик.
А ну, давай там, ти сильно не базарь. Вона і так і не поняла ще, що відбувається. Ну, і таке буває, в принципі, банок у мене вже капець чотирнадцять штук. Мені би щас порозвалювати чувачків, звісно, було би супер. І ось є чуваки. Погнали, попробуємо тебе отаку ультушечкою. Бемц і бемц. Все. Easy перемога, але, звісно, вбив я тільки трьох чоловік. Всього-навсього трьох чоловік, зніс двадцять дві тисячі демеджа. Ну, в цілому, кстати, квестів у мене йома-йома, ще де і на Френка, вообще купа. Так що давай пробувати далі качати що Френка, що квести. Я думаю, що буде непогано. Я думаю, буде взагалі супер-супер класно і можна буде нормально лупашити. Хоча, блін, я не знаю. Я не знаю, як буде далі. Можливо, далі буде набагато складніше. Щас побачимо. Бо тут ось Макс є. Макс чувак солідний, не сильно хочеться з ним тусуватись, бо він швидкий і доволі складно буде з ним битися. Бо він просто буде тікати від моїх ударів, і мені буде доволі складно і по ньому якось хоча б попасти. Не то, що вбити, а просто попасти буде супер складно. Тут ще тусується отака подруга. Давай відійдемо від неї. І будемо далі собі з кайфом просто ходити і лутати баночки. Опа, добили одного, хорошо. Ще ще база було б непогано завалити, але тут ще й Гріф. Гріф теж сильний такий пацанчик. Х П у нього багато. Давай оцю ось подружечку бемц. Бемц. Все, щось вона завтикала, трошки задумалась. Так, Гріф, ти йди сюди, ми щас на тебе ульту, ультушечку. Отако. Отако. Ху-ху-ху-ху, Френк просто хорош. Френк просто хорош. Мінус. Так, ульту щас просру, конечно, ну, що ж поробиш, тут ще Макс, у нього теж три баночки, мені би підхилитись чуть-чуть, він не попадає, як же хорошо. Я ще ходжу, вбиваю чуваків. У мене вообще все максимально хорошо. Можна сидіти тут, а в центрі і кайфувати. Кайфувати, прям кайфувати. Бо до них, конечно, йти м, на далекобійну дистанцію не сильно хочеться, тому що вони мене просто рознесуть, вони від мене тупо відійдуть і почнуть мене бити, а я цього робити не хочу. Бо я щас почну бити одного, другий почне стріляти по мені. Мені це трошечки не катить. Вообще не катить, але я можу отако почекати, і він все одно до мене підійде, йому доведеться до мене йти, бо його буде туман хавати. А я отако бемс, плюшечка раз, бемс, плюшечка два, мінус. <laughs> Макс! Давай, шуруй отсюда. Мені ще є за чим сховатись. Можеш не перейматися. А, ну він пішов помирати. Блін, він не дає мені, щоб я його вбив. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, нічого страшного. Зато все одно перемога. Просто подивись, вінстрік пішов. Один квест ми вже завершили. Ще купа, купа квестів є, яких можна завершити. І це реально дуже хорошо. Погнали далі. Погнали тупо далі. Я, я що за Френка так розвалю. Мені ще й скін цей так нравиться. Це капець. Просто жорстко подобається. Зверху є там дуже багато банок. Я би туди щас сходив. Фух, звісно. Головне бути дуже обережним і не померти раніше часу. Тут ось є Драко. Оце чувак солідний, якщо чесно. Не сильно хочеться до нього йти, бо він е, ударами мене буде дуже бити. Бо він коли раз по мені попадає, наступний його удар по мені буде зносити ще більше Х П. Мені це не подобається. Ну, що ж поробиш, заберемо ще одну банку. Я не знаю, куди він дівся, може він там десь по кущам пішов. Но подобається те, що він теж недалекобійний чувак. І. А чого ти не міг пройти тут? Все, проходь, братуха. Давай. Я тут, звісно, жорстко міг база набити.
Ну я йому дав плюшечку. Так, Пенні. Давай відійдемо. Все, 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 відходимо, відходимо, хілимося, само собою. І будемо ще ще ці баночки лутати. У нас ще цілих дев'ять гравців е, є в живих. У мене вже вісім банок. І я ще ще оці дві банки залутаю. Я просто начну викачуватись в жир, і мені буде реально байдуже. Я сильний буду дуже. Я буду дуже сильний. Прям супер-супер сильний. Оцю штуку треба зламати, щоб вона по мені там особо не настрілювала. Ця подруга. Так, кого б мені там ще ввалити? Кого б мені ще б ввалити? Я оце думаю. Ось база, наприклад, можна. Було б непогано. Можна вісім біт вальнути. Вальнули, непогано. Тут пройшли, там пройшли, в мене шістнадцять тисяч хп, чувак. Та ти своїми тисячу шістсот мені тупо нічого не зробиш. Тобі треба шістнадцять раз по мені попасти, ти що гониш? Так, а ну підходь. Блін, диви, відійшла в кінці просто. В кінці тупо взяла і відійшла. Капець. Так, ладно, забрали ще одну баночку. У мене тут уже хп, я манав. У мене просто купа хп, я ще ходю всіх убиваю. шістнадцять чотириста хп, йо-майо. А ці в тімі, жуки смердячі. Опа! Опа, все сюди просто. Який же Френк хороший. Або то нубики якісь, но скінчик, звісно, дає про себе знати. Плюс три виконаних квеста, даже чотири. І остальні потихеньку качаються, прикинь, качаються, качаються квестики. Щас подивимося, наскільки ми м, далеко пройшли по батл пасу, коли докачаємо ці квести. Блін, ну заспавнився я, звісно, в дупі конкретні. Зараз будемо думати, як мені пройти в центр і нафармити купу банок. одинадцять двісті в мене хп, всього-навсього. Погнали далі. Так, тут Пем, Пем мені не сильно подобається. Погнали, коротше, сюди в центр. І отут будемо нормально валити баночок. Я сподіваюся, що все буде супер good. Let's go, let's go. Потім ще ці ось баночки. Треба бути дуже жирним, щоб всіх виносити. Так, оця подружка доволі сильна. Ну ми її щось, щось нормально <laughs> надамажили, поняв? Вона щось трошки очканула, злякалась. Щось не знаю, не знаю, про що вона думала тоді, коли, ну, нападала на мене. Отако нормально. І отако. Отако, бемц, хорошо. <laughs> І що я твору? Що твору? Що несеться? Так, у тебе щось демеджа багатенько. Отходимо. Трошечки відходимо. Ти, братуха, давай типа тім, поняв? Типа тім, поняв? Все, все, все. Да-да-да, ми типа друзі, поняв? Я тебе рознесу вообще easy. Можна навіть не паритись. Я ж конкретно сильний чувак, ось огром, диви, жорсткий. Отако, бемц, бемц. І бемц! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішли останнього бити. Чувак, іди в баню. Отако. <laughs> Easy перемога. Боже, як мені подобається за Френка тащити. Це прям реально класно. Ще плюс купа квестів, дві. Три плюс ще три. Обалдеть, шість квестів виконав. А ну пішли подивимося, скільки я ще левелів пройшов. Мені здається, левелів пройшов капець як багато. Так, поки що купувати того поні чела я не збираюсь. Мені і так нормально. Плюс коїни, плюс кредити. Ми спайка ж качаємо. Спайка треба качати прям капець. Ну якщо за вісімнадцять баксів купити оцю подружку, то потім безкоштовно можна отримати дві тисячі п'ятсот коїнів, піни, вісімдесят гемів, ще піни, ще дві тисячі п'ятсот коїнів і ще безкоштовно на сьомий день купити, получити скін на нього. Блін, ну, коротше, не знаю, не сильно хочеться його купувати. Пройшли ми, кстати, трошки кубасів підфармили, получили вісімдесят очків сили і, само собою, нормально так левелів ми бахнули. Так, значить, ці очки нам надо для спайка, плюс пінчик. Давай ще стардропчик. Сюди, супер рейр, непогано. Плюс тисяча коїнів, ще тисяча. Сотня блінгів, ще стардропчик, супер рейр.
Ще сто кредитів і ще сотня кредитів. Кредити потрібні. Кредити дуже потрібні для Спайка. Спайка сильно хочеться викачати. Ну і, звісно, по левелах мені ще багато. У мене тільки виходить тридцять шостий, мені треба до п'ятдесятого якось довалити. Я не знаю. Супер, це складно буде робитись. Але у мене ще є багато квестів. У мене ще є дуже багато квестів. І на Френкові в мене ще висять квести. Да, мені ще один раз треба виграти за Френка. Погнали! Погнали! Щас попробуємо нормально розвалити за Френка, потім візьмемо іншого якогось персонажа, теж за нього почнемо розвалювати конкретно, на якому буде дуже багато квестів. І можливо підемо вже не в ШД, а в якийсь другий режим, тому що в другому режимі теж в мене буде дуже багато квестів, я в цьому дуже впевнений. Максимально прям впевнений. Так, кенти щось там роблять, кенти когось б'ють, а я просто піду і буду валити бочки. Так, ти тут займаєшся ерундою? Мені це не подобається. У мене постирювали всі баночки. Мені це капець як не подобається. Ще ще сюди бас прийде і почне тирити теж купу банок. Забираємо оце. Ти йди геть вообще абсолютно. У мене хоч дві банки з'явилося. Він там понаставляв своїх оцих штук і він зможе отако тепатись, поняв? Оце солідно. Так, на плюху, на плюху. На плюху ще одну. Блін, не попав. Суперудар. Убив. Уходим. Не надо померти, не надо вінстрік просрати. Нельзя. А, дві який ти хитрий на Карлі, поняв? Супер хитрий жук. Так, Лола, Бас. На Карла пішов, Бас убив Карла. Ну, Бас щас фаворит лютий. Тут ще один Бас є. Угу. Хорошо, все, відійшли. Так, на четверо, я поняв. У мене ближня дистанція, ну у всіх остальних теж ближня дистанція. Мені воно не подобається. Мені воно не подобається. Мені треба нормально так прожити. Мені треба дуже нормально прожити. І по-хорошому вбити ось оцю Лолу. Це взагалі по дуже хорошому, якщо чесно. Погнали за нею. Бази починають зажимати трошки. Збирають ульту гамнюки. Отако тобі, на! Отако! Сюди вас всіх! <laughs> Розбив всіх абсолютно. Оце тобі майстерство, це зветься скіл. Отак ми і розвалили. Сюди просто. Easy peasy. Па-па-па-па-па-пам. Обалдіть, я розвалив, це капець. Я прям сам не знав, що я так можу завалити за цього Френка. Френк просто, я тикав імба, ще й міфічний стардроп і ще й скін. Скін ретро Нані. Одягаємо його обов'язково, беремо пінчик. Непогано, що і міфічний стардроп випав. Я тобі кажу, це вообще солідно. В общем, за кого б я ще розвалив? За Лолу було б непогано розвалити, в мене ні там квестів вообще тонна. Вообще тонна квестів. Так, ну у мене в соло ШД вже нема квестів, тому може в гарячу зону підемо на ній. Я б не сказав, що вона дуже хороша в цій гарячій зоні. М-хм-хм. Можливо, в нокаут на ню можна піти. У мене в нокауті стільки квестів. Та в принципі так само, навірно, як і в гарячій зоні, і в гімкрабі. Ну, гімкраб не сильно хочу, а от а, в принципі, взагалі було б класно в гарячу зону піти. Погнали. Попробуємо на ній в гарячу зону сходити. Подивимося, як себе Лола веде в гарячій зоні, і, само собою, попробуємо перемогти. Ми попалися зі Сквіком і ще оцим типом, який з гранати випльовується проти Барлі. Блін, ну у нас, звісно, проти нас команда трошечки наче сильніша. Хух, народ, нам треба конкретно так завойовувати щас базу. Ну як базу?
Центр мапи і, само собою, ще й конкретно вносити купу демеджа, щоб все було чітко. Ну, те, що з нами Сквік, це дуже-дуже хорошо. І, само собою, треба вижити якось, но, на жаль, уже не виживаю, нічого страшного. Погнали, щас бистренько забираємо нам центр мапи. По-любому треба забрати. Барлі ми вбиваємо, не сильно хочу ставати в оцю калюжу його за стіну. Погнали, розвалюємо цього Лу, кидаємо ульту, щоб зі мною була подружка, яка в свою чергу буде теж наносити нормально демеджа. Опа, хорошо, живем, живем. Дуже багато наносимо демеджа. Дуже хорошо. Отако тобі. Отако просто. Як же хорошо ми розносимо. Як же хорошо ми лупимо. Кидаємо ульту. І далі розносимо просто. Вони не можуть нічого зробити у нас, звісно. Хоча й думав, що команда не дуже, но ми зіграли дуже хорошо. Ми зіграли дуже хорошо, перемогли. Я вбив десять чоловік. Просто плюс ще три квеста. Плюс ще тут нормально квестів. Тут, тут переможка. Давай погнали далі. Let's go. Нам треба конкретно перемагати. Конкретно збирати кубки і, само собою, не тільки кубки, а й закривати купу квестів. Тому що хочеться прокачатись до кінця в батл пасі, забрати всі винагороди. Там винагороди далі прикольні. Там і напис прикольний, і себот, і ще купа коїнів, блін, за які я заплатив і не докачав. Так, проти нас хот-дог, цей черв'як, матрас. Ну, матрас не знаю, чи тут вообще толковий чувак, насправді. Матрас, мені здається, тут не дуже серйозний дядько. Мені щось кажеться, що він тут прям вообще, ну, прям вообще не в тему. От оцей чувак, який позиції кидає, то він, можливо, да. Ну, не матрас, це точно. Мені здається, матрас тут вообще не катить. Но поки що у нас відсотків набагато більше. Чуваки сидять в центрі, тупо заробляють відсотки. Я щас теж підбігаю, допомагаю. У нас Енджело, містер Пі. Ну, у них матрас просто приходить і помирає. Ну, оцей чувак доволі таки непоганий, що ось катається туди-сюди. От він прям солідний перець. Давай щас відхилимося, кинемо ульту і попробуємо розвалити матрасика. Ми йому прям хорошо снесли демеджа. Все, стоїмо, заряджаємося. Черв'яка вбили. Ще ще цього, що любить телепортуватися, теж, звісно. Рознесемо матрас. Матрас уже получив трошечки. Черв'ячок! Ой-ой-ой, на нього накидали там капець йому. Так, матрас залетів. Йому тупо тоє рознесли кабіну. Забираємо далі відсотки і качаємося. У нас ем, нема ніяких абсолютно проблем. Черв'як там в шоці. Матрас теж в шоці. Всі в шоці просто від того, наскільки ми жорстко вкидаємо купу демеджа. Хе-хе, сюди. І я знову ста... А ні, я не star player, хоча мене показали. Ну нічого страшного, двадцять шість тисяч демеджа теж на дорозі не валяються. Так, правда, трошечки квестів ми не до кінця виконали. Ще ось один, якщо виграємо, то виконаємо один квест. Потім тут ще треба три рази виграти. Тут ще по демеджу теж непогано треба назбирати. Ну, коротше, ще трошки треба. Ще ігри дві-три. дві-три точно треба перемогти, щоб прям багато квестів закрити. Так, ми попалися знову з містером Пі, бо він нажав грати далі, і ще з якимось Семом, який стоїть АФК. Це дуже погано. І попались, кстати, знову проти черв'яка. Черв'яка рознесли. Чи ще Еша попробуємо розбити. Він, кстати, чувак доволі солідний. Коли йому дають плюху, то він починає бити сильніше. Але сам прокинувся, почав грати. Я сподіваюсь, буде ще все добре. Ми щас прийдемо, наженемо знову відсотки. Якщо, ну, звісно, наших тут не, не порозбивають, бо таке відчуття, що щас можуть. Так, Еш знову шурує, Еша ми б'ємо, юзаємо ульту. Б'ємо черв'ячка, черв'ячку ми щас зносимо дуже багато хп. Пішло знову купа, купа цих чуваків від Еша. І вони ще будуть не раз ходити. Так, розбиваємо Еша, давай забираємо купу відсотків. Нам треба черв'яка рознести прям хорошо. Хо-хо-хо, як ми його розбиваємо. Цього ми теж розбили. Ідіть на КД, хлопці. Так, Ешу нельзя давати зарядити ульту, бо, звісно, Еш потім може заспавнити дуже багато приколів. Отаких оце. І потім буде дуже складно, но Я вже не встиг стрельнути, але нічого страшного. У нас відсотків набагато більше. У нас там чуваки є, по ідеї ми зараз можемо нормально розмочитись. Ми, кстати, на кораблі якомусь воюємо. Перше, тільки, тільки замітив оце, що ми на кораблі. Це дуже хорошо, що ми тут на кораблі. І ми можемо нормально лупашити. Так, розбиваємо теж цю подружку. Я не знаю, хто така. І черв'ячка теж. Черв'ячок тут ще нубас, я тобі так скажу. На цій мапі черв'як вообще безтолковий перець. Ну, ми перемогли і слава Богу. Не знаю, скільки я там демеджа наніс, але, в принципі, непогано, да? тридцять дев'ять тисяч демеджа, старплеєр. Вінстрік номер дев'ять, у нас плюс п'ять кубків. Е, чуть-чуть не хватило просто якихось... Скільки мені демеджа не хватило, почекай. Мені не хватило вже, вже. Та ерунду мені демеджа не хватило. І ще дві перемоги, і тут так само не хватило чуть-чуть. Обалдеть. Ну, коротше, дві перемоги ще треба в будь-якому випадку зробити. Так, а, супер рейерний стардропчик, плюс сотня коїнів. У мене вже чотирнадцять тисяч коїнів, мені їх треба кудись точно потратити. Плюс дві тисячі п'ятсот очків, у мене сороковий левел. Плюс геми, диви. Вообще купа всього мені падає. Просто прикинь, ще сто блінгів, хорошо. Ще стардропчик сюди на базу. Потім, що там ще? Ще тисяча коїнів, боже, і ще тисяча коїнів. У мене вже шістнадцять тисяч коїнів, капець. Треба купляти гаджети і прокачувати як, ну, персонажів. Прям хорошо прокачувати персонажів. В принципі, так як ми ще скачаємо цю Лолу, то давай її тако разочок ось за вісімсот коїнів підкачаємо, щоб вона була левелом повище. І, само собою, треба зараз останню каточку за Лолу перемогти. Перемогти прям надо. Ми закриємо дуже багато квестів, якщо переможемо, і буде хорошо. Буде прям дуже супер. Так, погнали кенти. Погнали, погнали, погнали. І... Ой-ой-ой, там Нані, там Емс. Отут, походу, ми можемо і програти дуже легко. Я, якщо чесно, поки що не знаю, як нам перемогти, але в них дуже багато далекобійних персонажів. І коли вбиваєш Емс, то, по суті, можна стояти і пробувати дефатись. Но поки Емс жива, то це зробити буде дуже складно. Так, надо, надо з Емс щось зробити. Надо з нею щось прям хороше зробити, бо я поки що не знаю, що з нею можна придумати. Я поки що не знаю, як її розвалити, якщо чесно. Я поки що, ой-ой-ой, як не знаю. Я поки що не знаю, що з нею можна зробити, але я живу, пробую затащити, трішечки відсотків забрати. По суті, якщо її щас розвалять, ну її не розвалять, вони її не вбивають просто-напросто. Це дуже обідно, що вони її не вбивають. Нам де щас Нані розвалити якось. Або оцю Емс розбити. Давай, в неї там п'ятсот хп лишилось, братуха, ну. У них вообще так мало хп. Так, мінус один, хорошо. Надо хілитись, Емс, убивайте її, убивайте Емс. Все надо робити самому, хлопці, давайте бистро оформіться, вставайте. Хільтесь, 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 хлопчики. Так, Емс розбив, живи, братуха, заробляй відсотки, нам надо так, ця перемога, просто вона нам крайне необхідна. Ну, він помер, на жаль. Обалдеть, ще й мені в плюху ввалили. Так, там ця даже ультанула, подружка. Забираємо відсотки трошки. Я мансю просто максимально. Убив одного. Емс надо вбити. У мене там ні хп, ні чорта нема, щоб її вбити. І у нас сімдесят дев'ять відсотків, у них шістдесят шість. Погнали, погнали розвалювати цю подружку. Цю подружку, що духами розкидується.
Так, убив одного. Да куда? Ну давай, у нас вісімдесят відсотків, зайдіть в коло просто вдвох. Два телепня, let's go. Будь ласочка. дев'яносто шість відсотків просто. Емс, Емс надо розбити. Розбив. Пейпер розбив. Сюда просто! Як же я мочив, як же я бився. Ой-ой-ой, сорок дві тисячі демеджа в мене. Просто в оцеї подружки нашої бокової десять тисяч демеджа все на все. Вона така безглузда. Така безглузда. А, мені ще одна перемога ціла треба, да? Ну ладно. Жесть, конечно. Мільйон перемог мені надо. Так, у мене вже двадцять тисяч п'ятсот кубків. Непогано. Плюс триста коїнів мені дало за це. А ще ми виконали ще один квест і відкрили наступний level. У мене вже сорок один level. Непогано. По суті, бистренько щас це все докачається. Кстати, у нас додали якусь нову штуку, team up, і тепер щось можна тут з командами робити, придумувати. В клубі у нас так само тридцять чоловік. Чувачки всі грають дуже активно. Один денчик давно не заходив. Ну, то таке. Три дня то ще не сильно давно. В принципі, тут всі доволі таки часто валяться. Хтось один день назад заходив, хтось кілька годин назад назад заходив. Так що, ну, в основному всі доволі часто заходять. І Дімончик топ один, п'ятдесят три тисячі кубків, просто чувак максимально жорсткий. Хух, і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайни. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.